Доброго дня! Всіх вітаю зі святами, з прекрасними днями, і світлими, теплими. Нехай в ваших будинках завжди буде щастя жіноче і чоловіче, баланс і гармонія. І мирне небо, звичайно. Так, хочу подивитись сьогодні, навіщо мені ця ситуація? Хочу саме на два варіанти. Кожен подумає про своє. І будемо дивитися. <clears throat> Перший варіант. Навіщо мені ця ситуація? І порада. Другий варіант. Навіщо мені ця ситуація? І порада. Так, на дні колоди карта пресищення. Знаєте, от ви не задоволені тим, що у вас є. Навіть якщо у вас є багато, вам це вже не цікаво, і ви хочете якогось, не знаю, якоїсь енергії, якогось розвитку, якоїсь новизни. Отак. І перше, як мені йшло, вже хочу постраждати. От хочете якихось яскравих емоцій, дівчатки, чогось такого, якихось полум'я якогось, пристрасті якоїсь, якогось дійства. Розумієте? Отак. Будемо дивитися. <clears throat> Обирайте варіант. Перший варіант почали. А навіщо мені ця ситуація? А знаєте, вам <clears throat> що кажуть? Вам кажуть, що вам ця ситуація для того, от у вас зараз, начебто, щось вам не, не вистачає. Знову таки, четвірка, карта стагнації, ви якось е, стоїте на місці. От начебто ці сокровища у вас всі є, але вони вас більш не радують, розумієте? Навіщо вони вам? Е, і це все йде, знаєте, от вам, начебто, у вас здається, що те, що у вас є, от е, вас це якось спустошує, розумієте? От те, що, можливо, немає цього росту, можливо, немає цього... От не знаю, як сказати, знаєте, як е, от, от у вас четвірка, а вам здається, що ви прям таки на нулі. От ви не кайфуєте від того, що ви, в принципі, в принципі, то в благості. Розумієте? Що саме у нас? <clears throat> Я вам скажу, що у вас це прям таки приводить. От те, що немає цього прироста, у вас це, вам, до вас, вас це приводить в якийсь прямо такий відчай. От вам здається, що у вас все сипеться з рук, дівчатки, мальчики. Да, і вам хочеться, знаєте, <clears throat> всього і зразу. От прямо хочеться прям рухатися і все зразу брати. Все, що ви вважаєте вашим, ви хочете це брати. Розумієте, щось відстояти, щось прям комусь довести. Отак. Е, так, про що карта зірка? От все одно бачу, що ви в благості. Про що карта зірки? От знаєте, ви якось... Вас, вам ця ситуація для того, щоб ви, знаєте, щось переосмислили, щось передивилися, дівчатки. По карті зірця, зірка скажу, що ви зараз, знаєте, ви якось, начебто, у вас такий прыжок буде, стрибок від зірки до абсолютного сонця. Зірка, яка вона холодна, далека, недосяжна. А сонце, знаєте, яке воно, от може спалити. Розумієте? І у вас якийсь такий Щоб ви щось переосмислили, щоб ви десь поставили крапки, я вам скажу, дівчатки, щоб ви зрозуміли, чого ви хочете, щоб ви, можливо, не так сильно емоціонували. Вам спеціально дається це якийсь такий застій в тому ж самому благодетстві, для того, щоб ви якось щось просікли, в мене таке слово йде, для себе. От ви зараз, знаєте, начебто і світите, але ви якось самі собі, самі собі забороняєте якоїсь мудрості набратися, розумієте, самі себе обмежуєте, а вам кажуть, що треба розібратися іще глибше в собі. Отак. І тоді ви підете до якоїсь проявленості. Розумієте? Отак. От ваші, начебто зараз ваші мрії ви самі собі закриваєте по двійки мечів. Розумієте? Отак. Вам кажуть про те, що буде у вас можливість от щось вкластися. Зірка завжди вкладається, зірка не получає по щелчку. Наполегливо працює. От і зараз у вас якась така, ну, іскусственна, мені йде слово, стагнація для того, щоб ви зробили якийсь прорив. Да. Щоб ви зрозуміли, де ваше призвання. Щоб ви зрозуміли, що вам треба, можливо, щось переоцінили для вашого достатку. Отак. Про що ще зірка? Треба таке, знаєте, тримати свої якісь... Да, знаєте, про що? Про те, що ви дойдете до того, що ви хочете, ви дойдете до цієї ресурсності, але зараз вам треба ще щось додумати. Знову таки, про те, що треба поставити якісь крапочки, і ви прийдете до е, проявленості, до перемоги. Отак, до стабільності. Розумієте? Отак. Що треба робити? Ну, дівчатки, треба йти до мудрості. Треба, в першу чергу, бути вдячному. Знаєте, тут якось не гвалтувати простір мені йде, не своїми якимись тупанням ножки. Е, кажуть про те, що тут карта сім'ї, дві карти сім'ї і карта мудрості. Знаєте, прийняти якусь треба мудрість, сімейну, родову мудрість. Можливо, подивитися на все зверху, як воно є насправді. Розумієте? Пізнати себе, своє коріння через, не дають, через волховство, через мудрість якусь сімейну, через якусь тотальну мудрість. І кажуть про те, що, знову ж таки, я, знаєте, якось е, щось осознав, ви дойдете до проявленості, до перемоги, до сонця, до стабільності, до сім'ї, до свята і, знову ж таки, до тієї самої мудрості. Ви до цього дойдете. У вас зараз якась вимушена стагнація. Для чого? Для вашого росту. От начебто ви колихаєте своїми тупотіннями, отак і бачу, хтось тупає ножкою, як маленька дівчинка, і каже, що я хочу вже. А вам спец... ви якось неосознанно це від себе віддаляєте. Розумієте? Будьте в потоку, будьте в щасті. Про що?
Да, знаєте про що, дівчатки? От ви зараз, знаєте, надто холодна, надто просчитана. Розумієте? А вам кажуть, що більше треба від вас, от знову по зірці, по королеві мечів, ви е, занадто все просчитали, а знаєте, не даєте, е, заважаєте Всесвіту принести до вас це якимось, можливо, іншим шляхом. А то вам кажуть, піди по-новому. Розумієте? Не бійся, не просчитуй. До тебе воно все одно все прийде. Тільки зроби по-інакшому якось. Дозволь Всесвіту до тебе поринути іншими потоками, принести тобі це тим способом, яким буде, який буде для тебе самим екологічним. А ти якось суперничаєш з пространством і з Всесвітом, і через те не отримуєш те, що вже давним-давно повинно бути твоє. Карта перерождення, карта енергії, знову таки, проявленість, стабільність фінансова і все інше. Розумієте? Ви підете в реалізацію. У мене такі мурахи. Чи я кажу правду? Дайте ще пораду, будь ласка. Да, ти маг свого життя, а ти, начебто, знаєте, намагаєшся підчинити собі простір. Так не треба. Ось кажуть, карта відьма, маг – це про вас все. Це... Да, вони кажуть, ти знаєш, як по карті блоку, не, блок... не блокуй, знову таки, свої можливості. Тим, що ти якимись просто спокусами, що ти щось хочеш, те, що ще... А ти, ну, ти соперничаєш, розумієте? Соперничаєш із силами, соперничаєш із Всесвітом, соперничаєш із тим, хто тобі хоче щось принести. Вони кажуть, заспокойся. Заспокойся, не знаю, прийми ванну з маслами, з сіллю, просто отпусти ситуацію, до тебе все прийде. Розумієте, як я кажу? Так, ти прийдеш до благополуччя. Давайте пораду на оцій, бо я не заспокоюся все одно. Пораду дайте нам на цій колоді щодо першої ситуації. Навіщо мені ця ситуація? Навіщо мені ця ситуація? Знаєте, для того, щоб ви зрозуміли, що Всесвіт вам не ворог. Що він віддзеркалює вас. Якщо ви ворог всередині себе, то вам те саме і притягується. Вам кажуть, що тобі пропонуються можливості, а ти не бачиш їх. Тому що ти просто соперничаєш із Всесвітом, з Творцом. Проти кого ви хочете поперти. Хай все буде через любов. Розумієте? І до, і до вас все прийде. Отак. Благодарю перший варіант. Другий варіант. Навіщо мені ця ситуація? Боже, та тут прямо таки два чоловіки. У вас тут якийсь вибір, я так розумію, чоловіків. Два чоловіки і емоція якась. Так, хочеться кудись його покласти. Зараз буду питати, про що це? Про що чоловік? Про що це?
Ну, дівчатка, тут якась ваша перемога, однозначно. Навіщо вам ця ситуація? Щоб ви якось обрали з умом і тим самим перемогли. Можливо, до вас повернулося два чоловіки з новою якоюсь своєю, або повернувся один, а у вас уже інший. Розумієте? Тут бачу той, що з почуттями, той, що колишній, і от шанси ваші йдуть, шанси ваші на перемогу, ви начебто обираєте. Розумієте, про що туз води? І от ви обираєте, думаєте, кого обрати, кому віддати своє серце. Про що? Ну, це кармічна ситуація. І кажуть, знаєте про що? Про те, що від того, як ти обереш, складеться твоя подальша доля. Коротше, ви можете обрати правильно. Шістка пентаклів. А, знаєте, ви можете при бажанні повернути собі колишнє благополуччя, якщо там було, звичайно, благополуччя у вас. Шістка пентаклів – це про якийсь баланс. Можливо, ви страждали, а до вас зараз повертається ну, ізобіліє партнерів, хочеться сказати, начебто Всесвіт вам дає вибір вірно, ну, вчинити. Так, про що король кубків? Хто він вам? Ну, ваш кармічний. Дві карти карми, вони сюди вийшли. Суд, судьба, ваш кармічний партнер. Людина з вашої пари, кубковий саме, дивіться сюди, кубковий саме людина з вашої пари, з яким ви попрощалися і обрали себе. Людина з минулого, знову ж таки, який вас зрадив, дівчатки. І, хочеться сказати, привів вас до якоїсь мудрості. Далі. Хто ваш король мечів? Хто він вам? Дівчатка, це людина, знову таки, яка начебто, хоч вона й мечова, але знаєте, а ця людина приводить вас до якоїсь рівноваги, навпаки. Ця людина, начебто, знаєте, буде вас чекати, і ця людина, для якої ви кохана жінка. От у вас тут знову таки якийсь, дівчатки, вибір, розумієте? Начебто і мечовий так випадає колишнім, але ні, тут випадає колишнім кубковий, то, що ви любили. А тут мечовий, правда, ви ще згадуєте, розумієте, той, що з минулого кубковий. А тут цей навпаки вас якось більше вас врівноважує, розумієте? А ви перехвилюєтесь тепер через те, що знову таки ілюзія, бо вас там обдурили. І ви знаєте, начебто з цимось, що дійсно таки прийшов до вас, для якого ви кохана жінка, прийшов вас переродити. А ви ще в ілюзіях, знаєте, ви, ви думаєте, що вас знову образять. І от тепер вам треба, кажуть, зарухати свою колісницю, дівчатки, і піти в нове шістка пентаклів, піти, отримати, вам Вселенна присилає нового мужика, вибачте, щоб ви взяли оцей благосний ресурс і почали своє нове путешествие. Але тепер ви обираєте, і Вселенна думає, а як же вона обере? Розумієте, про що? Да, чи повернеться вона до колишніх спокус і не дають далі питати. Зараз діло за вами буде. Да, ви можете прийти в благоденствіє. Що треба робити? Давайте.
Закінчити біль, дівчатки, відсікти людину, яка хотіла від вас тільки сексу. Карта десятки мечів, карта болю, закінчити того, хто тільки хотів сексу, закрити ці стосунки. Туз мечів, десятка мечів. І кажуть, знаєте, от там, де ви вже не хочете. Хочу запитати, про що та людина, начебто, яку, яку, яка вас вже втратила, розумієте? Знову карта того, що ви вже переродились, дівчатки. Ви переродилися до стабільної людини. Розумієте? Про що паж вогню? Про що? Знаєте, от я вам скажу, що перша людина, з яку ви, яка, з вами, яка вас зрадила, вона вас привела до майстерності. Знову таки, по карті відаючій, де вона тут була? По карті відаючій, по карті вісімка, вісімка пентаклів, от знаєте, ця людина начебто зробила вам дуже боляче, і ви поринулися якось в роботу. Да. А зараз ви, як знаєте, якось ідете, тут не про чоловіка, тут е, е, про те, що ви якось ідете в свою майстерність. Розумієте? Ідете в свою майстерність. Так, ще що хочу, ще. Що робити? Бути в спокої, бути там, ось де він вас оцей ось новий, де він вас врівноважує, дівчатки, тут карта, ідеальна карта, карта балансу. От бути в цьому спокої. Розумієте, це вам підказка, як обрати. Це буде справедливо. З точки зору Всесвіту вам присилається нормальний мужик, і одночасно повертається колишній. І кажуть про те, що а ти ж тепер на виборі, Всесвіт перевіряє, кого ти обереш. Ти в двойственності, кого з них обрати? Про що імператор? От, ну, про те, що зараз у вас ну, три факт, третій фактор. І Всесвіт не дає, не дає поради. Тобто якось дає, каже, повертається, начебто то, що колись був твоїм самим головним, і тепер ти не можеш обрати. І вам, знаєте, про що кажуть? Обирай там, де ти стабільна, де ти в рівновазі, інакше воно тебе розрушить. Да. Зради тебе розламують. Знову таки про те, що а ти не можеш оприділитися. Ось і перевірочка. Розумієте, про що? Пораду дайте. Порада. Дайте пораду. Ця ситуація для того, щоб ви дійшли до істочника, щоб ви зрозуміли, чого ви хочете від стосунків у домі, чого ви хочете від сім'ї. Розумієте? От кажуть, що ти зараз можеш це або розрушити, або создати. Отак. Розумієте? Це ваш вибір. Знову тут ви будете, ну, ти вибирати, звичайно, як завжди, дівчатки, тільки вам. Прийти до істочника, обрати того, що тобі принесе ту стабільність. Ну, кажуть, жінка буде обирати. Вони кажуть, що, знаєте, от ключі у ваших руках, і що ви на що оберете? Конфлікт або стабільність. Конфлікт, дівчатки, або захист. Отак. Більш нічого не буду вам е, пропонувати в плані порад, тому що це тільки ваш вибір і це тільки ваше життя. Да? І потім колись, хтось колись, а хтось відразу. Ми самі відповідаємо за кожне своє рішення. Благодарна за зворотній зв'язок на особисті, будь ласка, в особисті. І нехай кожне послання знайде своє серце. Я вас обіймаю.